Воно є, най стоїть.
Я приїхав забрати машину, мені це гроші платять. Бач, машина не заводиться, бач, не заводиться.
День тиші перед виборами називається.
Так, так, так.
Вообще.
То треба було, то сюди гонки спешки.
Гонки спешки.
Та нічого, та то розумієш, то піцею годують в пабах, наливають по п'ятдесят грам, тепер зір перевіряють в день тиші, розумієш? Хлопці, нема питань, зараз приїжджає міліція, складає протокол і тоді забирають все, що хочуть.
Добре, я з тобою поговорю, ти тут живеш, ми сусіди, добре, ми поговоримо.
Друже, друже, ти не умний. Двоє там той.